Прошу, більше і нема, так? Рада всіх бачити. Ми вже в ефірі? Угу. Зоряночка, можете виключити on-off вентилятор, бо він мені по шуму заважає. О, все, тиша. Вже в ефірі. Колеги, доброго дня. Розпочинаємо наше чергове засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Насамперед, перед тим, як сформувати порядок денний, я хочу привітати нашого нового, можна так сказати, співкомісійника, члена комісії Тараса Павліва. Колеги, привітайте його, будь ласка, можна навіть оплесками, оскільки в комісіях відбулись ротації. Юлія Хомчин перейшла в бюджетну комісію, Тарас Павлів, відповідно, в нашій комісії буде тепер з нами плідно працювати. Отож, я хочу розпочати засідання комісії. Маємо на порядку денному 6 питань, небагато. З них третє питання просять виконавчі органи, зокрема Гелена Паянкевич, вилучити з порядку денного, оскільки воно ще доопрацьовується. Колеги, голосуємо за порядок денним за вилучення третього питання. Хто за? Андрій, вилучаємо питання.
За.
Добре, і розпочинаємо наше засідання.
За.
Перше питання ми маємо звернення департаменту секретаріату Ради про погодження додаткових заходів в програмі забезпечення проведення загальноміських подій. Все питання зачитувати не буду, воно довге. Зокрема, в нас іде вшанування пам'яті визначних осіб, визначення пам'ятних дат, проведення заходів протокольного релігійного церемоніального характеру та прийом офіційних делегацій січень-грудень. В двох словах, будь ласка, а присядьте, будь ласка, не стійте, присядьте. В двох словах.
Ну, ми додали такий пункт, тому що у нас тут є відзначення.
Колеги, вам добре чути?
Так, добре.
Дали такий пункт, тому що у нас було в попередньому відзначення пам'ятних дат. Тобто ми замінили на вшанування пам'яті визначних.
Ну, то така технічна зміна.
Так, технічно, це суто для того, щоб ми могли там оплатити правильно.
Угу. Колеги, є запитання? У мене немає. Тут технічна правка, відзначення на вшанування. Ставлю на голосування підтримати.
Немає.
Хто за?
За.
Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного – це в нас проект ухвали про затвердження програми організації проведення дозвілля для учнів, вихованців, які проживають на прифронтових територіях у комунальній установі «Старт» Львівської міської ради.
Дякую.
Нас запрацював наш
Комунальна установа «Старт» в Коростові В рамках цієї установи ОСД дозвілля та дітей Львівської міської територіальної громади у зв'язку з можливістю, що було надано для дітей з прифронтових територій, виноситься проект ухвали про затвердження програми організації та проведення дозвілля дітей із прифронтових територій.
табір. Колеги, я вважаю, що тут це треба підтримати. Це конкретно для їхнього дозвілля, для діток.
Так, В нашій комунальній установі «Старт», яка знаходиться в Коростені.
Дуже класна установа. Треба буде якось комісії туди поїхати, колеги, тому що я бачу.
Я вчора якраз там був. Там
Так, наш колега. Наш колега
То, що там було до того, і то, що там сталося, то супер взагалі.
Дуже приємно.
Андрій, треба буде якось поїхати. Виїхати комісію. Колеги, ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Третє вилучено. Четверте питання порядку денного. У нас звернення Офісу молодіжної столиці Європи про погодження календарного плану заходів на 25 рік.
Звертаємося до вас з проханням затвердити два заходи в рамках календарного плану заходів молодіжної політики. Перший – це звернулася до нас спілка української молоді. Вони роблять патріотичний захід 12-14 вересня про сучасних героїв, залучають ветеранів.
Заступник начальника управління освітньої інфраструктури.
І другий – це День молоді, власне, який буде цих вихідних. Принагідно вас запрошуємо. 12 година – дворик ратуші, нагородження сміливих, і з 16-ї День молоді в гаю. Ще детальніше все напишеться.
Я вас дуже прошу розіслати запрошення всім членам комісії.
Обов'язково.
Колеги, є заперечення?
Немає.
А багато коштів?
Немає.
Скільки там коштів?
40 тисяч і 100 тисяч.
Та то небагато. Колеги, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. І вам також. Наступне питання маємо звернення управління культури. Просить управління культури додаткові кошти в розмірі 262 тисячі. Це не є багато. Олексій, доповідайте, на що потрібно, там необхідна потреба в тих коштах.
Так, просимо погодити виділення додаткових коштів в сумі 262 тисячі 600 гривень через те, що комунальний театр Лесі Українки отримав листа від Теплоенерго про підвищення тарифів. Відповідно, для того, щоб до кінця року забезпечити їм опалення, нам потрібна ця додаткова сума.
Колеги, 200... Є запитання? У мене немає, треба підтримати театр. Андрій? За. <laughs> Ставлю на голосування підтримати. За.
Дякую.
Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного останнє. Маємо звернення Львівської обласної військової адміністрації про встановлення меморіальної таблиці для вшанування пам'яті видатного уродженця Львова Степана Фрасуляка, псевдохмель, провідного діяча Організації українських націоналістів, підполковника Української повстанської армії, першого історіографа та теоретика партизанської боротьби УПА, автора праці «Українська партизанка». Любомира, ти, по-моєму, нам це звернення кидала, ні? А, ні, ти порядок Колеги, йдеться про вулицю Вірменську, 25. Звернулася до нас військова адміністрація з можливістю розглянути можливість встановити там меморіальну таблицю видатному львів'янину. Чи є заперечення? Я би підтримувала дане звернення і відправляла би відповідно.
Я не розумію, чи там вимагає просто погодження наше вимагається, чи це якесь питання фінансове також, тобто я поки що не можу зрозуміти.
Ну, просять сприяти у вшануванні пам'яті видатного уродженця.
Що означає просять сприяти? Ну, то чекайте, фінансово, погодження архітектурного рішення таблиці. Тобто я не розумію, в чому сприяти.
Я так розумію, наразі це звернення перше. Наразі тут представлена сама ідея. Я вважаю, що ми маємо це скерувати в відповідне управління, вони вже мають прорахувати бюджет, кошторис, все решта і можливість цього встановлення, і знову повторно податись з відповідним проєктом на комісію. Ну, це я так бачу. Наразі це як ідея озвучена.
Ну, але ну, я не до кінця це розумію. Я ідею підтримую також, але я мушу розуміти, що за ідеєю стоїть, які зобов'язання стоять перед міською радою згідно цієї ідеї.
Дивіться, конкретно. Дивіться, наразі, про що йдеться в прохальній частині. Просимо вас надати висновок щодо можливості встановлення на фасаді зазначеної будівлі відповідної меморіальної дошки згідно з чинними нормативними правовими вимогами. Тобто наразі вони просять надати висновок. Я вважаю, що ми дане звернення можемо підтримати і скерувати в управління культури, в управління архітектури та в управління охорони історичного середовища для оформлення висновку щодо можливості встановлення даної меморіальної таблиці. Підходить з таким трактуванням, Андрій?
А, ну так, тут без проблем. Якщо це все на все та, про висновок, жодних проблем.
Так, тоді ставлю на голосування з таким трактуванням підтримати дане звернення, скерувати відповідні управління охорони історичного середовища, управління культури, управління архітектури для складання та надання висновку щодо можливості встановлення на фасаді зазначеної будівлі відповідної меморіальної таблиці, дошки згідно даного звернення. Даний висновок прохання скерувати до майбутнє засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Підходить з таким трактуванням?
Підходить.
Так, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний.
Лейло, я ще перепрошую, я ще би хотів все-таки, я би ще хотів, Олексій вже пішов, так? Я так розумію.
Так.
Бо насправді мене трохи непокоїть та ситуація з театром Наталі Половинки, насправді, вже більше кількох тижнів в соціальних
За що?
Краще комісією.
мережах.
Алло.
Почекай, добре, зрозуміло, Аня. Андрій, тата.
Кажу, мене трохи непокоїть ситуація з театром Наталі Половинки. Вже кілька тижнів по соціальних мережах є купа звернень, купа якихось відозв від різних поважних людей, є якісь опозиційні відозви і думки, але ми як набрали в рот води. Ось міська рада, міське управління культури.
Ні, дивіться.
Мені це не подобається. Я би хотів, щоб, по-перше, місто вийшло нарешті в комунікацію, якщо щось планується зі змін. Якщо не планується, це теж треба прокомунікувати, але просто мовчати – це не є вихід. Воно тільки породжує додаткові якісь слухи і додаткові чутки не потрібні. І ми, як члени комісії, яка відповідає за культуру, мали би в першу чергу знати за якісь речі, якщо вони плануються. Наразі ми навіть нічого не можемо сказати у відповідь, коли нас питається, чи ви щось знаєте про це. Це мені дуже не подобається.
Добре. Ага.
Я прошу дати доручення управлінню культури представити цю ситуацію і вийти в публічний простір з коментарем щодо ситуації, що склалася.
Добре, Андрій, тоді ми можемо дати протокольне доручення управлінню культури для того, щоб вони публічно оприлюднили правдиву інформацію з приводу ситуації, яка склалася навколо театру «Слово і голос». Але, в принципі, я цю ситуацію знаю. Насправді її коментувала пані Ірина Кулинич, заступник міського голови з гуманітарних питань, що ніяких приєднань до Львівського органного залу не планується. Це єдине, що там відбувається, це перше плановий звичайний внутрішній аудит вперше за 15 років. Все.
Ну, але кому Іра комунікувала це?
Більше В Фейсбуці. Я особисто бачила цей допис.
Ні, це має бути офіційний документ, на мою думку, а не це не є фейсбучні забави, якщо ми говоримо про уряд міста.
Добре, офіційний документ.
Це має бути офіційний документ, який має гарантувати, який має розвіяти будь-які чутки і будь-які неприємні неочікування, і на цьому треба питання закрити. А то воно, розумієш, не припиняється вже кілька тижнів, просто смішно, що місто далі якось так дуже обережно танцює довкола цієї теми.
Андрій, на що надати? На комісію цей офіційний документ? Чи
Ну, нехай, по-перше, прийдуть і дадуть офіційні спростування для нас, в першу чергу, щоб ми могли теж комунікувати з середовищем. А по-друге, я би хотів офіційного документа, який би прописував алгоритм дій і що відбувається, якісь певні гарантії для того, щоб будь-які переживання, скажімо так, зняти.
Добре, я тоді пропоную Андрій, ти потім Любомирі поправиш, правильно сформулюєш протокольне доручення, добре, на управління культури?
Так, так.
Я тоді поставлю його на голосування.
Угу.
Андрія, коментар в протокольному дорученні зафіксувати, коли будемо редагувати протокол. Андрій правильно сформулює. Ставлю на голосування підтримати таке протокольне доручення на управління культури, а також на заступника з гуманітарних питань, я так розумію, правильно? На пані Ірину Кулинич. Чи не обов'язково, чи тільки на управління культури? Андрій?
Ні, я думаю, що оскільки пані Ірина, вона, в принципі, безпосередньо задіяна, здається, в цьому процесі, бо це трохи більше, ніж просто управління культури, так що варто її також.
Добре. Добре. Добре, ставлю на голосування підтримати таке протокольне доручення. Хто за?
Дякую, колеги. Ще є, щойно до нас зайшов, а в нас зараз кворуму немає для того, щоб Андрій Тараса обрав. Ну, зараз він як просто як член комісії засідає. Колеги, я думаю, що в четвер, коли вже буде більше наших колег, все-таки прийшли секретаріати ради. Згідно регламенту, ми мали би обрати, оскільки Юля була заступником голови комісії, згідно регламенту ми мали би обрати заступника голови комісії. Але оскільки зараз для цього нема кворуму, а в Тараса конфлікт інтересів, то я пропоную в четвер зібратись перед сесією, оскільки я думаю, що в четвер до нас ще декілька питань долетить, і оберемо заступника. Добре? На сьогодні наше засідання завершено. Дякую вам, колеги, за те, що долучилися. На все добре.
Дякую, дякую, все добре.
До побачення. Всім спокійного дня. До побачення.
Дякую, щасливо.
Дякую.